Як не попасти в пастку мрійника? Песимістам краще не дивитися це відео, бо коли уявляєш себе без мрій, то на душі стає аж так боляче. Скільки ж я мріяла раніше? Мабуть, я в мріях тільки і жила. Здавалося, що реальність – це просто пекло. Як же я помилялася? Ну, як це? Не мріяти про яхту чи ідеальне тіло? А потім мені стало цікаво, звідки ж народжуються ці мрії? От страждання з дитинства, всі навколо про це тільки й балакають. А мрії звідки? Ми ж народжуємося без бажання бути чи мати щось вау. Мрії – це щось на кшталт, як мені здається, вірусної реклами. Вам показали, вам сподобалося, і тепер ви теж цього хочете. Отже, мрії – це не зовсім наш внутрішній компас, а швидше те, що нам продали. У кожного сформувалась своя мапа мрій. І це класно мати мрії, тому що саме мрійники змінюють життя на цій землі на краще. Але, мабуть, правильніше сказати не мрійники, а діяльники. Ті, ким ми надихаємося, це ті, що робили щось більше, ніж просто мріяли. Хвилинка на особистий приклад. Я мріяла тонну часу, щоб стати відомим маркетологом. Особливо мені хотілося бути супер-пупер спецом в Америці. І чогось постійно не складалося. То конторі, де я працювала, не треба була та Америка, то грошей відправити саме мене не вистачало, хоча інших відправляли, то візу мені не давали. І що саме дивне, що я так старалася, що доросла до посади маркетинг-директора, але мені було того замало. Тобто моя мрія про Штати більше мені принесла сліз, якщо чесно. Краще б я мала ціль стати всесвітньо відомим маркетологом, але жити і діяти тільки з теперішніх реалій. Але ж зрозуміла, чому ми мріємо. Мрія надає надію. Вона працює як знеболююче, допомагає не думати про те, що не подобається. Але проблема в тому, що коли дія оцієї пігулки закінчується, хочеться ще. І мозок хитрий, одна мрія здійснилася, він тут же видає нову. І так по колу. Він просто так працює. Хотіти – це його функція. І треба якось вийти з цього замкненого кола гачучок. Кожного разу, коли ми мріємо, ми свідомо собі кажемо, те, що я маю, недостатньо. І так ми потрапляємо в пастку вічної незадоволеності. Згадайте, колись ви мріяли про те, що зараз маєте. Гроші на каву, яка чомусь зараз коштує золоті гроші, роботу, яку іноді так хочеться кинути. Мрії можуть бути дуже підступними. Це створює ефект вічної гонитви. Мрієш – не отримуєш. Злишся – знову мрієш. Бо коли мрії не збуваються, ну це адськи боляче. До речі, ви помічали, що в момент мрійливості ми нічогісінько не робимо.
Я збирала картинки для мудборду годинами, якщо не днями. Як мають виглядати, як я маю виглядати, який хочу будинок, який має бути чоловік, які навіть квіти у вазі. Вирізала з журналів, шукала на Пінтересті і зберігала в інсті. Трильйон часу на це йшло. Через місяць щось змінилося? Ну, можливо. А через рік та ті самі самі картинки з мудборду. А реальне життя чмириш. Тобто себе чмириш за те, що живеш не в мрії. Ми всі залежні від мрій. В когось алкоголь, в когось наркотики, в когось тортики, а у когось мрії. І все це, щоб втамувати біль від реальності. А що, якщо секрет класного життя не в тому, щоб мріяти, а в тому, щоб навчитися бути щасливим прямо зараз? Ведіть себе як супербагаті люди. Вони не мріють, вони планують. Мені потрібна яхта. І записують у список справ. Мене вразив лікар е, з дивним ім'ям Демартіні. Він почав вести книгу «Мудборд» ще в двадцять років. І зараз у сімдесят має не мрії, а чітку історію виконаних бажань. Варто навчитися цінувати, що вже є. Так, це звучить як мотиваційна цитата з магнітика на холодильнику. Але ж це правда працює. Порівнюйте себе з ідеальним майбутнім. Порівнюйте з нічим, ну, з пустечею. Ну, наприклад, купила я каву вранці, а якби її не було, то було б менш кайфушно. Пішла на роботу, а якби її не було, навіть якщо не подобається, якби взагалі не було. І, звісно, спочатку дуже боляче залишитися з тим, що є, ну, без мрій. Але боляче тільки в уяві. І якщо пройти цей етап, то життя реально зміниться, а не тільки фантазійно. Можна не мріяти, а просто жити активно і планувати, виходячи з того сьогоднішнього дня. Та, може, навіть краще вийде. Головне – це зв'язати мрію і теперішні реалії. От е, я ж дійсно могла мріяти стати кращим маркетологом і все для цього робити. Але ж не від мене залежать зовнішні обставини, щоб вдалося поїхати в ту Америку. Від мене, в мене, від мене все, що залежало, це тільки сьогоднішня дія. І щоб остаточно позбутися мрійливості на користь реального життя, то прийміть, що деякі мрії можуть не здійснитися. І це нормально, бо замість невдалого плану А може бути геніальний план Б. Якщо не просто мріяти, а діяти, виходячи з реальності, можна досягти набагато більшого. Ви можете бути щасливі і без мрій. Ну що, трохи пригрузила? Ну, вибачайте, я попереджала, щоб песимісти не дивилися. Я щиро вірю, що поступова заміна мрій на реальне життя – це на краще. Вам сьогодні розповідала я, Ірина Зінченко, читака книжок по саморозвитку. Тут розповідаю про ідеї, які щиро змінили моє життя на краще. Підписуйтесь, ви знаєте, де це все, коментарі, і якщо мені особисто хочеться написати, я буду рада любій дискусії. Всім щасти, пока-пока!